Вітаю, ви дивитесь програму Провокація. Цього разу ми вирішили перевірити, чи можна передати зброю через водіїв автобусів в різні міста в той час, коли в країні фактично йде війна. У нас є зброя. Вона не справжня, пневматична, але з виду цілком бойова. Ну що ж, зброю ми упакували і будемо зараз передавати через маршрутку до Вінниці, до моєї колеги. Це на Вінницю Інна має прийняти. Він написав, написав. Там вона знає, я їй сказав. Ні, ні, та сама прийде. Інна, Кондратюк. А? Та ні, я думаю, та сама. Сі прицелі, так? А в котрій бути на якій станції? Центральний вокзал, десь 7-10. Чесно кажучи, трішечки переживав, тому що водій Анатолій міг спокійно перевірити пакунок і знайти там зброю. Цього не сталося, тож залишається лише чекати, допоки посилочка приїде до Вінниці, і моя колега отримає зброю. Цей пакунок мені передав мій колега з Черкас. Його без зайвих проблем через дві області погодиться привезти водій маршрутного автобуса. Проте, що у ньому. Був пістолет, водій навіть не здогадувався, а все тому, що не запитав. Що ж всередині. Доброго дня, ви водій! Да. Можна передати передачу мені на черкаси? Да. Там забере Гена. Там підписано? Ні, не підписано, але він знає. Гена, Гена забере. прийде Ні, віддавати тільки Гені. Не перевіряєте, що в таких великих сумках? Ні. А ви що, бомби перекладаєте? Звісно, тільки. Тим же маршрутом ми отримали наш пістолет назад, тож далі на черзі Київ. Передати там Васі uh, на Скільки з мене? 23. У вас дешевше, щоб от на війну продавати, то там 30 просять. 30. <гум> Та ні, дякую, так мало грошей. Все, спасибі. О 13.40 має бути в Києві. Ну, Будемо сподіватися, що Вася зустріне без жодних проблем. Місто Київ, Харківське, щойно отримали передачу міста Черкаси. От таким простим способом можна передати зброю, всього на все за 30 гривень. Після того, як ми зрозуміли, що зброю можна спокійно передавати через посилочки в різні міста, ми спробуємо трішечки понагліти. Покладемо наш пістолет просто в пакет, скажемо водію, що хочемо передати дійсно справжній пістолет, заплатимо скільки потрібно, і дізнаємося, чи візьме він так зброю на Київ, да? Можна вас на секундочку? Сколько будет стоить тут? пистолет? Пистолет? Да. Там Вася друг возьмет его. Ну давай телефон-то дел. 063? 063. 063. 063. 8. 8. 001. Как звать? А? Вася. Вася. Угу. Да. Ну то не телефон скажи. А? Телефон не скажу. А да, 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 да. Этот. Только если там милиция будет то. Это выкидывайте, хорошо? Mm -hmm. давай, давай. 100 один, да, а хорошо? Хорошо. Все, спасибо вам большое. А насколько сколько вы будете? 14.50. Хорошо, спасибо. Мы с программы провокация телеканал Вика. Вот скажите, пожалуйста, за чего вы взяли пистолет? Давайте, повертайте мне пистолет. Он не справжний, но все же таки. А как бы милиция? Все же сейчас война идет. Да. Ну, угу. ви даєте, не можеш такого робити? Ну, куди б знайте. До побачення. Насправді все є страшно від усвідомлення того, що якихось 30-50 гривень, що зароблять водії на передачці, можуть комусь коштувати життя. Ви лише уявіть, що в цих пакунках буде вибухівка. Що тоді може статись? Я рейсові автобуси в різні міста. Чи якось контролюється питання, коли, наприклад, там зброя в них може передаватися, чи якісь вибухонебезпечні предмети? Ну єдине ми проводили декілька зустрічей з представниками перевізників, які займаються міжміськими перевезеннями, на предмет виявлення, недопущення перевезення зброї. Вибухонебезпечних предметів і взагалі заборонених речей. В маршрутних автобусах ми розробили і розклеїли відповідні інформаційні листівки, як себе діяти пасажирам при виявленні підозрілих речей, предметів, пакунків, валіз. Срібласка, хто такий Богдан Хмельницький? Вітьман України. Чим він відомий? Здається, ну якщо не помиляюсь, не зовсім гарно знаю історію, але зібрав докупи. Зібрав докупи. Ну, розрізнені повиминали. Гетьман. Гетьман чого? України. Чим він відомий? Що він такого зробив? Що от пам'ятник встановили йому? Ну Що, блін? Не воював за нашу Україну. З ким? З поляками, татарами. Гетьман України. А чим він відомий? Можете розказати? Е, погано пам'ятаю історію, але Переяславська рада це про ньому ж Угу. Борець за незалежність України. А що було на Переяславській раді? Ой, угоди між. Ай, не пам'ятається. Якби він з бельгійцями тоді все ж таки вклав в угоду. щось би змінилося в нашій країні зараз, як ви гадаєте? Думаю, так. Яку сторону не знаю. Хто такий Богдан Хмельницький? Ні, не питайте, будь ласка, не треба. Ні, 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 Хто він і все? Скажіть нам і все. Це чоловік. Український письменник. Що він написав? Ревета стогне дні перше роки широкий, потім... Заповідь він написав. И це йому встановили пам'ятник? Да. А що ще написав Богдан Хмельницький? Він ну, не був писателем. Это Хетьман. ким він таки був? Я запутал. Гетьман був, так? Ну да. А чим відомий він як Гетьман? Я не помню. <laughs> ну я не помню. Ч как. В яких руках? Богдан Хмельницький, я сразу ще говорю. – Не пам'ятаю. Великий полководець. Mm? Великий полководець, знаменитий український. А які битви, можете згадати? Да ні, таке не задаємо. Це за України він допомагав. Що робив? Ну він, можна так сказати. Чесно, навіть не можу правильно сказати суд. Ну от йому встановили пам'ятник. Чому? Ну, він воїном був. Був. Ну. А за що воював? За Україну. За незалежність, я думаю. А коли саме можна згадати? Навіть я чесно не пам'ятаю. А яка найвідоміша битва? Не пам'ятаю, не, помню, не помню, чесно. Скажі, от якби він разом зі шведами от, під Полтавою все ж таки переміг би росіян. Щось би змінилося б на краще зараз би. Ну, я думаю, що так. Да. Ну чесно кажу. Те час повернути сьогоднішнє, сьогоднішнього, то... Я думаю, що він нічого не повліяв на це все діло. Богдан Хмельницький ну, гетьман України, дуже відомий. Чим він відомий? Ну, своїми подвигами, своєю боротьбою за свободу. Ось такий найвідоміший подвиг його можете згадати? Ні, на жаль, не можу. Битва якась. Ні, на жаль, не можу. Просто відомо і все. Ну, звісно, багато чули, багато читали, вивчали, звісно, в школі, але вже... Трошечки з пам'яті. Це цістерність. Якби комітет державної безпеки тоді не отруїв би Хмельницького, все ж таки перемога була б в наших руках чи ні? Сложно сказати навіть. Сложно. Не, не знаю. Не знаю навіть. Нічого не змінилось би? Ні, я думаю, що ні. Гетьман України. А ви як гадаєте? Гетьман України. Чим він відомий? Взагалі-то він був самий. Визначний гетьман України, там не, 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 не рахуючи Скоропадського і так далі. Якщо за кордоном спитати про Україну, то багато хто з закордонних людей, як і до нас приїжджали, то згадують саме його, бо він, ем, як би так сказати, ну, сам приклад України, він дуже багато для неї зробив. Що саме він зробив? Зараз навіть не згадаю. Хмельницький в якому часі жив? В Радянській чи до В радянській. В а помер він як? Я, чесно, не пам'ятаю. Вроді би вбили чи отруїли. Чесно не пам'ятаю. Він воював, він був господя А З ким воював проти кого? В Курсу Шевченківському була битва. Він також там був. Так важко сказати. А проти кого все ж таки там от в корсуні? Ну, якщо я не пам'ятаю, то там Ой, не... Ну, я не пам'ятаю. Я знаю, він про, про... проти поляків е, воював. Полководець. Полководець, а де він полководив? Ну, він командував козацькими військами ага. на території ну, козаччини, тоді Козаччина. Або... був. А проти кого він воював? Проти. Поляк, ну, в основному проти поляк цими, як... і з цим як я... кримський... і з кримськими татарами. Воював проти кримських татар? Ні-ні. А разом з ними взимають? Так, так, все... так. Та, та. Вони були союзниками, але вони часто підводили. Гетьман України. А чим він відомий? Ой, я не дуже умна в історії, ну <ріст> не знаю. Це кому встановили пам'ятник? Гетьману у нашому Україні. Ви ніколи не читали ці таблички, які тут теж розміщені. Читала. Що там написано? Фамілія, імя, отчество. Хто такий Богдан Хмельницький? <реш> Поняття не маю. <реш> <реш> не знаю. Серйозно. Абсолютно. Ні, ні, ні представлення. Кому це пам'ятник? А там написано Богдан. А, <реш> а вот, так, <реш> да, йому кстати. Він був великим полководцем України. І в той часі була найбільша армія України. А, в, а, якось... Битву можете згадати? І проти кого він воював? Проти турків, Туреччини загалом. Двоював всі. Е, е, навколо чор Чорного моря всі береги були наші прийом. І напав на Туреччину ну, і виграв битву. Турецький хан, ну якось яким чином боровся? Він все ж таки здався чи як? Він не здався, Потеряв багато війська при цій битві, але вижив сам і втік. Куди саме? В Стамбул. Анкар. Не, не пам'ятаю чесно. А як загинув Богдан Хмельницький? Загинув. Його предали правильно. Хто, хто міг його зрадити? Вроді росіяни, ну, московська імперія. Прядила його, втекла при битві. Зі шведом? Непевне, чесно, не пам'ятаю всього. Втекли і він загинув так, так? Ну так, ці не Дав Хмельницький гетьман України. Він Народився в 1595 році. Зараз читайте напис? Ні, я просто так пригадую. Чим ну, провідник провідник, провідник визвольної війни 648-й 654 роки. Так. Якусь найвідомішу битву можете задати? Найвідоміша битва під, під, під жовтими водами, під Корсунем, під Берестечком, під збаражем. Багато битв було. А проти кого він воював? А він воював проти польської шляхти. Гетьман України. Чим він відомий, от вам запам'ятався? Тим, що столиця України була місто Чайрин. Mm -hmm. да. Славетний козацький край, то ще сама Черино. Ну і так далі, Суботів, що там війна в нього була. З ким? А з татарами. <світ> да. ну. Він Тож, воював він... з татарами. Да. І дуже прославив нашу Україну. Тепо він переміг татар чи ні? Звичайно. <світ> а хто були союзники у Хмельницького? якщо він <світ> воював <світ> з татарами? Польща, по-моєму. Я точно не скажу. А Росія? Ні. Росія точно не була йти. <світ> він з неї ніяких союзів не вкладав по моєму ні. Ну, точно не скажу. Це була програма Провокація. Дивіться нас наступного тижня.